Десятий клас. Лабораторна робота номер десять. Тема: вимірювання прискорення вільного падіння за допомогою математичного маятника. Мета: обчислити прискорення вільного падіння за допомогою математичного маятника. Обладнання: штатив з муфтою і лапкою, металева кулька на довгій нитці, секундомір, вимірювальна стрічка. Перед виконанням роботи пригадайте правила безпечної поведінки у кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Крок перший. Закріплюємо верхній кінець підвісу математичного маятника у штативі так, щоб довжина маятника становила приблизно півтора метри. Крок другий. Вимірюємо довжину підвісу за допомогою вимірювальної стрічки. Крок третій. Відхиляємо маятник від положення рівноваги на три-п'ять сантиметрів і вимірюємо час, упродовж якого маятник зробить двадцять коливань. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Крок четвертий. Повторюємо дослід ще двічі для тієї самої кількості коливань та обчислюємо середній час коливань маятника. Крок п'ятий. Обчислюємо прискорення вільного падіння за робочою формулою. Крок шостий. Результати вимірювань та обчислень записуємо в таблицю. Крок сьомий. Обчислюємо відносну та абсолютну похибки експерименту. Завдання друге. Перевірка формули Гюйгенса. Виконуємо згідно з інструкцією.